Освітлення гуляє. Я така якась сіра вся. Ну, це від освітлення йде, розумієте? Так, купила я мінтай, буду заморожений мінтай. Буду я його зараз, купила яйця, купила моркву. Мені так <laughs> моркву захотілося, хоча я розумію, що вона без смаку ніяка тут взагалі. Ну, те, що якщо купувати в Польщі, то тільки на ринку. Купила ще ось оливкову олію, на ній буду смажити цей мінтайчик. Боже, в мене щось тут вилазить все. Кошмар, капець. Що це таке? Коротше. У мене балкон відкритий, у нас сьогодні дуже тепло на вулиці. Сьогодні, ну, дуже тепло. І так, зараз будемо. Перше хочу моркву почистити, бо дуже хочу моркву, але вона в магазині ніяка, просто ніяка. І ближче стану. Треба на щось чистити. На щось покладу на цю рибу. І вона ніяка. Якщо купувати щось, то краще йти на пляц. Пляц — це по польській мові, на польській мові буде ринок, на пляц. Я знаю, що це морква без смаку, але видно, мені якогось вітаміну не вистачає. У мене, до речі, про вітаміни я згадала. Є супер-пупер штука. Зараз я вам покажу. Я вам зараз покажу, покажу, покажу. Так, дивіться, це вітамін. Дуже класно його пити. Як прокинулася, в мене ранок починається о другій дня, тому прокинулася, так. Це збір вітамінів такий, сюди дуже класно, ну реально без приколу, сюди прикольно би було додати якийсь лікер, ось, або ром, лікер іде сюди. Ні, не лікер, це буде як лікер. Віскі або коньяк, трішечки віскі. Дуже смачно, дуже корисно. Там мед. Тут просто всі вітаміни в одній цій пляшці. Так, трішечки змінила освітлення, повернула.
Ось. Коротше, яйка купила. На все про все я витратила. Ще, до речі, каву купила. Каву я п'ю ось. А, я її вже пересипала, я викинула. Я її пересипала. Jacobs Gold мені подобається. Jacobs Gold, ну, вона мені найбільше пасує. Тобто зранку я люблю з лимоном. Я ще лимон десь купила і положила, мабуть, в холодильник. Ні, не в холодильник. Коротше, і я купила лимон. Зараз я це все забабахаю. Зараз я каструльки дістану і зварю те, що мені треба. Ось. Я розумієте, тут в Польщі дуже їжа несмачна. Просто несмачна в плані магазинів. Ну, ще Carrefour більш-менш привозять їжу там непогано. А так, Авітекс, Жабка, ну, чесно, дизлайк, просто жорсткий дизлайк. Ну, говорю правду, просто все гамно, яке тільки є, привозять. Картоплю, якщо <laughs> нас в Україні ще треба таку гамняну пошукати, що ще треба знайти таку несмачну, яку я не завжди, не кругом, я не говорю, що по всій Польщі прямо несмачна є. Місця, де смачна картопля, я навіть їла, я така, ну, боже, її що, з України привезли чи що? Коротше, на мій погляд, найсмачніша їжа, я вже говорила, це в Україні, в Італії і в Грузії. От я в Грузії ніколи не була, але мені так видається, що там капець яка смачна. Ну, я їла грузинську їжу, страви грузинську, так, все. Але там і вегетаріанські, і ті, хто м'ясо їсть. Там їжа, ну, класна, реально. Я впевнена, що там хліб, випічка, там космос. Просто те, що я дуже сильно люблю. Ось Італія, в будь-який магазин заходиш, там все смачно. Ну, все смачно. Ну, так просто <laughs> ось захотілося мені морква, чомусь не знаю чому. Коротше, приїлося мені тут вже все. Просто приїлася, вирішила, в мене <clears throat> є хороша новина, у мене з'явилася нова ціль. У мене ж була ціль машину купити. От вже 15 листопада в мене буде вже річниця з покупки моєї машини. 15, ще ріку, року. От 13 13 числа, 13 листопада я її побачила. Я переспала з цими думками з приводу цієї моєї фієсточки. Потім мені потрібно було добрати грошей, мені не вистачило 7 тисяч злотих. Представляєте? А вона тут в класному стані, розумієте? І, коротше, добрала ці 7 тисяч злотих. Зараз мені ще треба 4500 віддати, тому що це все не моє. Не моє, але добре, що в спину ніхто не гонить. І в мене не було мрії. Представляєте, з тих пір я, ну, просто щось в мене так все висає, я без цього. Коротше, те, що жінки носять. Ну, я не люблю, не люблю. Мене вчора Таня розсмішила, вчора так гружусь, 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 щось взагалі. Вона мені висилає відео, де, коротше, <laughs> 5 годин і пралка пре просто не без зупинку, 5 годин і прямо трясе цю пралку таку просто невротично. Вона мені щось мене так розсмішила, Таня, мені не смішно. А я сміюся взахльоб. Мені настільки вчора було, знаєте, ну, говорю, Таня, ти мені підняла настрій. Настільки вчора було так паскудно. Пригрузилася, знаєте. Коротше, пригрузилась, пригрузилась я конкретно. І Таня мені цю пралку висилає, як вона пре, мені так смішно стало, вона мені так ця пралка щось мене нагадала. Коротше, появилась в мене нова ж ціль, я вирішила покидати Польщу. Хоча я вам скажу чесно, бізнес дуже, дуже, дуже добре робити в Польщі. От в плані, якщо ви хочете відкрити свій бізнес, тут це, мабуть, сама найлегша, <clears throat> мабуть, це сама найлегша країна для відкриття свого бізнесу. Розумієте? Не Іспанія, не Італія, не Франція, не Німеччина. Саме от Польща. Тут дуже легко відкрити бізнес, тут дуже легко заробляти гроші. Тут не заробляє гроші тільки лінивий, розумієте? Ну, то серйозно. Тут дуже мала, тут, ну, коротше, є з чим порівнювати. Корупція тут на мінімальному рівні, абсолютно на мінімальному. Той, хто живе в Польщі і, знаєте, такий, типу, жаліється, а, блін, то платна дорога. Ну, хер з ним, боже, заплати цих там 14 злотих. То ти живеш класно, 14 злотих тобі погоду не зроблять. Коротше, і я розумію ці всі плюси, що близько до батьківщини, що це все поряд. Але мені так клімат не подобається тут.
Я буду збивати, тому що так, поверну вже. В якому сенсі клімат мені тут не подобається? В тому сенсі, що ну, не в плані прямо клімату, ну, взагалі я люблю, коли є вибір. От я люблю, коли є, я можу вибрати, от сьогодні я хочу чорне, а завтра я хочу жовте. Тобто я люблю, коли є вибір. Але, наприклад, в мене темна кімната, ну, я люблю, я себе дуже добре почуваю в чорному кольорі, але в мене є вибір, я можу відкрити жалюзі, в мене буде сонечко. Якщо мене сонечко буде дратувати, я закрила жалюзі, в мене і все ок. Тому ось так. І мука. Так, робимо муку, секунду. Ну і це те, що за фігня? Що це таке? Мене подобається, Олександрівна говорить, а воно падає все. І розумієте, в чому прикол? Коротше, чому я так вирішила в клімат в плані атмосфери? Мені взагалі, мені от серйозно, от, дуже не подобається, як час летить тут. От серйозно. Ну, не подобається, абсолютно мені не подобається, як тут час швидко летить. Я була в Італії на відпочинку декілька разів, і я просто знаю, наскільки там по-інакшому протікає час. Зовсім інакше. Абсолютно. Тобто я прокидалася в обід, в мене цілий день був впереді, розумієте? А тут ти прокинулася, сходила в магазин, бац, бах, і вже темно. Може, треба щось одягнути під себе, що це таке. У мене тут біла футболка, бачите? Ось. Коротше, як є. І я розумію, що в мене так швидко пролітає цей день, і я вночі догрібаю той день, який не догребла вночі. Ну, мене я вночі не сплю, в принципі, я ж такий, я сова. І, коротше, діло навіть не в тому, як я сплю, а сам, розумієте, клімат цей, ось як швидко проходить час. Я дуже люблю гори, мені дуже подобаються Татри, вони дуже офігенні, Закопане. Це все, це просто клас і дуже цікаво. І я б хотіла жити і в Кракові, і в Італії, два міста. Але мені хочеться щось складнішого, розумієте? Ну, в плані навіть вивчення мови. Я розмовляю з поляками, так? Я з ними поляками, хай так. Я з ними розмовляю. Вони мене розуміють. Так, яєчко вбиваю, дійсно нормально.
Вони мене розуміють. Чому тяжка мова? Я вам скажу. Тому що вони все розуміють. Вони розуміють українську мову, вони розуміють російську мову. Тобто вони розуміють мови, вони розуміють, діло в тім, що мову, розумієте, і тим самим мені тяжко вивчити її, тому що вони не поправляють. Вони не поправляють, тому що, ну, типу, вони, ну, і, ну, сенс мене поправляти, якщо вони так зрозуміли, що я говорю. Мова нам дана для того, щоб ми розуміли один одного, розумієте? Ось. І в цьому загвоздка, що це ніяк не вивчиш ці польські досконало, ці всі закінчення, це все. Тому що, ну, ти говориш, а тебе розуміють. От коли ти розмовляєш, до речі, на суржику, то менше розуміють. А коли ти чисто на українській мові, тебе, ну, дуже багато людей розуміє. Є ті, хто не хочуть розуміти, навіть якщо ти будеш на польській мові говорити класно, тому що їм не вигідно. Але це така ситуація, в принципі, рідка. Тому дуже тяжко її вивчити досконало. В тому плані, що якби це була, наприклад, я би швидше вивчила би французьку мову, чи італійську, чи німецьку, чи естонську, я не знаю, просто будь-яку мову. Я не знаю, чи естонська є мова. Ну, коротше, будь-яку мову вивчила швидше, тому що вона відрізняється від української дуже сильно. Вона зовсім не подібна до нашої мови. Тому, звісно, що легше, ну, якби я жила в Італії, я вже б розмовляла на італійській мові. І мене це так, ну, мотивує, мені так цікаво вивчити італійську мову, я люблю італійську. Я так люблю. Перше, що, чому я, ну, зараз, секунда. Перше, чому я, ну, якби вибрала, мені подобається Італія, ну, серйозно, я обожнюю її. Просто, так, треба в яйце спочатку чи в муку. Мабуть, в яйце, а потім в муку. Коротше, перше, що мене так стимульнуло, ну, я вже надихалася Польщею, мене тягне в Італію, мені подобається клімат, мені подобається ця легкість, мені подобається мова, мені, ну, подобається, що пальми на деревах пальми, чуєте, що говорю? Що на вулиці зростають пальми. Це ж круто, це класно. Ось. Мені дуже подобається, ну от я вивчу мову, так? А мені її потрібно десь застосовувати. А чому б не переїхати в Італію, а я ще не вибрала місце, куди саме, і там її не застосовувати? Чому б ні? Коли ти вивчиш мову, то набагато, набагато легше стає десь кудись, ну, розумієте, влаштуватися, щось змінитись у своєму житті, коли ти знаєш мову. Ось.
Так, що? Тому я би хотіла туди саме. Я не знаю, що в мене з цією рибою вийде, щось чи ні, але щось має получитися. Коротше, я в мене. О. І виходить, що, боже, три куска, я не знаю. Ну, якісь такі, цей мінтай, якийсь він такий цікавий. Ось, і розумієте, що якби італійська мова, вона дуже гарна, там море, там інакший клімат, люди живуть на чилі, на люзіки, як тут говорять. Багато поляків, до речі, повиїжджали за кордон. Ну, тобто, ну, це реально правда. Тому я даю собі 2 роки строк. По-перше, за 2 роки в мене є мотивація, я вчу мову. Я не можу жити без цілі. Я козиріг, якщо козиріг не має цілі, це мертвий козиріг. Козиріг завжди тягнеться вверх. Він любить бути завжди покорювати верх. Коротше, бути на вершині Олімпу хоче, розумієте? І я із тих людей, що от я жила без цілі, це якесь таке дурне, ну, дурне життя, от серйозно для мене це. Ну, от рік, от я отримала машину, <gasps> о, думаю, о, класно, все. Я розумію, що в мене ще є не мрії, які я не здійснила. Я дуже хочу на машині поїздити по Україні, мені дуже подобаються наші краєвиди, я знаю, що це в мене здійсниться все. Я хочу сама самостійно сісти за кермо і їхати. Так, це те, що близько в мене буде, розумієте? За 2 роки якраз я навчуся їздити самостійно на машині, без советчиків на українській мові. Коротше, ви зрозуміли. І без советчиків, без порадників. Ось. Так, без порадників, щоб мені нічого не радили, розумієте? І сама за 2 роки вже навчуся, тоді збираю всі свої речі, які в мене тут, а те, що не треба, викидаю, десь вставляю, розраховуюся з своїм орендодавцем. До речі, так просто зібрати, спакувати речі в Польщі не можна і виїхати. Так, ви платите кауцію, так само, як нас в Україні, ви платите кауцію за перший, за останній місяць ви платите Гроші. Але ви не можете так зробити, як ви робили ну, в Україні. Тобто в якийсь момент ви такі: "О, а я зберу речі і поїду". Ви або за місяць там попередити господаря, що я буду з'їжджати. Тут так не катить. Тут потрібно попереджати за 3 місяці. За 3 місяці потрібно господарю говорити, що ви виїжджаєте. Ось, тому що на вас, ну, коротше, можуть і навіть кримінальне діло тут відкрити, розумієте, якщо ви адміністративне. Коротше, ви порушуєте цей закон і, ну, коротше, ви маєте, неважливо, ви платили, ну, добре, я не буду брехати, я не знаю, наскільки це законно чи незаконно, але просто так вас ніхто не випустить, ви розумієте? Просто так сказати: "Алло, в мене Михайло, завтра я хочу виїжджати. У мене є оплата за місяць, так, наперед, ось я цей місяць там можу тут пожити, наприклад, так, і безкоштовно. І я на наступний місяць я з'їжджаю, так? Ні. Вони мають 3 місяці тебе тримати в цьому мешканні, тому що вони за 3 місяці мають знайти собі нового, той, хто буде тут мешкати, розумієте? За 3 місяці умови такі. Зараз українців не селять, не заселяють багато де, беруть під опіку там якогось поляка, через знайомих можна. Якщо беруть українців, то тільки зараз в якісь такі убогі місця. Ось тому просто так поїхати я, ну, якби зараз я би навіть хотіла поїхати, в мене оплачений місяць, і я сказала, що я цей місяць живу за рахунок того місяця, що я заплатила наперед, мене не сказали: "Ні, треба чекати 3 місяці". Тому це все треба наперед домовлятися, тако психанути, зібрати речі і поїхати не можна. Навіть якщо ви залишаєте кошти, ці, там, скільки там, 1800 злотих, так, я залишила як кауція, то пофіг, все рівно потрібно попереджати. Тобто так різко тут не можна, розумієте? Навіть якщо ці гроші ваші прогорять, не можна. Тут треба учитувати, ну, якби брати до уваги Брати до уваги, якби, наскільки це вигідно орендодавцю, розумієте? Нарешті я довела свою думку до кінця, з Богом пополам. А тому, якби, не все так просто, розумієте? Хотілося, в мене пару раз таке було, боже, психанути, зібрати речі і поїхати нафіг, нафіг. Але не можу, не можу, тому що розумієш, що не можна. Ну, так не можна, так тут не роблять у Польщі. Ось, дивлюся, що морква моя. В Італії, я не знаю, мені здається, в Італії все набагато простіше. Платиш за перший останній місяць і все. Хочеш, з'їхала раніше, то ти заплатила за цей місяць, за останній і все. А тут ні, розумієте? Або ти платиш за 3 місяці, розумієш, і з'їжджаєш, або ти чекаєш, поки вони тобі не знайдуть заміну. Ось так. Коротше, за ці 2 роки я досконало навчаюсь водити машину, я пакую всі свої речі. І за 2 роки я вивчаю італійську мову, і далі я переїжджаю на ПМЖ в Італію. Я дізнаюся все, куди краще, як краще. Тобто я люблю дуже Італію. Я не знаю, чи там як там в плані трясучки, як там, тому що так буде щось землетрусів. Ну, в принципі, Польща і Україна, вони в такому знаходяться в географічному полюсі, де тут ну, дуже крайне, крайне рідко бувають такі землетруси. А там, я знаю, в Неаполі є, я ж не знала, я вже коли повернулася з Неаполя, я дізналася, що там вулкан є, Везувій, так? І він, до речі, може прокинутись. Тому, якби, але мені все рівно, я зато буду жити, Боже, я хочу в Італію. Ну, звісно, що я до того, як поїду в Італію жити, я ще туди поїду відпочивати. Це все в мене, якби під, як вам сказати, це в мене все серйозно. Коротше, мені, чесно, в мене тут є такі питання, які мене так перегружають. Думаю, боже, ну навіщо воно мені треба, щоб я це парилась з приводу того, що смокче з мене енергію. Краще жити, нехай той, хто там париться, той залишається в тому гамні, в якому він там живе. Все, в мене ж своє життя, я не хочу його витрачати. Я знаю просто, що життя одне єдине в світі. Ну, в плані, я вірю в те, що людина коли помре, я взагалі помирати, ну, якби не боюся, тому що в тому плані, ну, в тому сенсі, що я знаю, що людина проходить, я не знаю, це реінкарнацію чи трансформацію, і вона потім, ну, я вірю в те, що людина потім знову повертається на цей світ Свої карми, свої це все допрацьовувати, те, що не допрацював в цьому житті, може в тілі або ну, там, хлопця, або жінки, якщо нормальне життя пережив, якщо як оці сатаністи, те, що вбивають дітей, людей, тварин, вони не будуть вже людьми, я вірю в це в наступному втіленні. Тобто все рівно їх жде якась кара, ну, так просто не буває. Не в цьому житті, що я живу, можливо, ну, не в цьому житті саме, не в цьому віку, а коли вони помруть, там ніхто ж не знає, що з ними буде, але щось буде. Якби, ну, я ж кажу, що всесвіт, він не закінчиться на одному життю однієї людини, розумієте? Тому розслабтеся, все буде добре. Ось. І я знаю, що зараз це життя в тілі Алли, я живу один раз. Ось. І я хочу прожити це життя в Італії. Все. Я вирішила, це моя країна, я там дуже офігенно себе почуваюся, навіть не знаючи мову. Мені подобається ритм життя італійців, як вони, їхня кава, їхня їжа, їхні просто все. От знаєте, їхня така, ну, дивлячись, да, ну, а Неаполі мені люди не подобаються, серйозно. Жінки дуже такі, знаєте, дуже такі, ну там треба бути, ну, блін, ну там треба реально бути стервою. А щоб жити в Неаполі, там треба бути саме стервою. Тому що там дуже такі, дивлячись, який регіон. Саме спокійний Тоскана, в Тоскані, але мені в Тоскані ніби я там, мені все ж таки ближче до моря, от Сардинія, десь щось туди. Коротше, ще все обговоримо. Наразі ще в мене є 2 роки, і ну, в мене дуже таке прийшло до мене те, що я, по-перше, не можу жити без цілі. По-друге, я не я, якщо я її не доб'юся. А по-третє, ну все. По-третє, тут діло навіть не в самій цілі, а в тому, що я хочу. Що хоче моє серце, що хоче моя душа. Тому буде переїзд в Італію. Все. І буду знімати влог з Італії нарешті. Може, більше підписників в мене додається. І будете за мною спостерігати. Тому що ви знаєте, що якщо набрати 1000 підписників, то можна заробляти на цьому пеньошки. Не знаю, там говорять, блогери небагато заробляють гроші, але. Ну, коротше, я не за гроші. Я це роблю по своїй душі, по своїй волі. Я не можу мовчати. Просто я, чесно, я не можу мовчати, тому що я, якщо буду мовчати, це буду не я. Це блог, це моя стихія. Це моя, ну, я вже казала, я люблю кожного підписника, я шаную кожного підписника, тому що це мої люди, я ваша, ну, в тому плані, що у нас з вами є такий теплообмін, і, коротше, я не знаю. Це для мене досягнення, вже стільки брати, стільки людей, вже 517 підписників, я всіх, всіх дуже люблю і обіймаю. Так, все, всім пока.